Пані і панове, добрий день. Сьогодні у цій презентації хочу продемонструвати вам, як вимоги оновленого МСА 315 ідентифікація та оцінювання ризиків суттєвого викривлення були реалізовані у програмі Caseware. При цьому я не буду детально спинятись на відмінностях між старим і новим стандартами, а більше сфокусуюсь на тому, як з практичної точки зору аудитори, використовуючи програму Caseware, можуть дотримуватися вимог оновленого МСА 315. Отже, МСА 315, залишивши багато чого від попереднього стандарту, ну, такі як модель аудиторського ризику чи визначення невід'ємного ризику, воно залишилось незмінним, але запровадились нові поняття. Одні з таких, які є ключовими для використання аудиторами в оцінці ризиків, це є спектр невід'ємного ризику і фактори невід'ємного ризику. Тепер від аудитора вимагається розглядати під час оцінки ризику ймовірність настання цього ризику і при настанні цього ризику величину монетарного впливу. І давати пояснення, що є факторами невід'ємного ризику, тобто те, що саме призвело до виникнення цього ризику. Отже, перед вами на екрані є аудиторський файл Caseware. Ми у ньому йдемо у документ 520Е, це звіт про ризики. Це документ, у якому підсумовуються всі ризики, які ідентифікує аудитор під час завдання. І ось тут попередньо я вже створив ризик. І на прикладі діалогового вікна цього ризику хочу продемонструвати, як нові поняття були запроваджені у програму Caseware. Отже, для цього я створив ризик, що собівартість запасів перевищує їхню вартість реалізації, і тоді це призводить Далі, що балансова вартість може бути завищена. Документ, де цей ризик було ідентифіковано, посилання, я обрав 510 документ, це основний документ, за допомогою якого відбувається ідентифікація ризиків. І для того, щоб відповідати стандартам 315. Далі ми визначаємо, яких статей фінансової звітності цей ризик стосується. Отже, це стосується запасів. І серед тверджень обираємо те, на яке впливає цей ризик, це оцінка запасів. Далі, вплив на бізнес-цикли, ну, безперечно, що це є запаси. І далі наступний блок – це оцінка. Ось саме в цьому блоці і були реалізовані ці зміни. Перше поле, яке аудитору тепер необхідно заповнити, це фактори аудиторського невід'ємного ризику. Ось тут зазначено, що компанія має значну частину товарних позицій, щодо яких на ринку можуть бути значні цінові коливання. Тобто є ризик, є цінові коливання, є товарні позиції. Тобто все разом складає фактори того, що ризик існує і може виникнути. Наступне, навіть два елементи – це ймовірність виникнення і величина монетарна. Це якраз і є ці елементи спектру невід'ємного ризику. Отже, після опису факторів невід'ємного ризику аудитор має визначити ймовірність виникнення цього ризику і надається шкала високий, середній, низький. Я обрав середній. Величина, тобто якщо ризик настає, який буде вплив на фінансову звітність, я обрав високий. Це шкала, яка має високий, середній, низький. І після цього аудитор має визначити, який притаманний, ну, або невід'ємний ризик, який він є. Тобто високий, середній, низький. Я обрав середній. Зараз не торкаюсь, які саме елементи спектру невід'ємного ризику, які ризик дають, але Це не настільки складно визначити, коли використовувати ось шаблон в такому форматі, який вже дає підказки, в який бік рухатися. Після цього ризик контролю я виставляю високий, оскільки аудитори не дуже часто тестують заходи внутрішнього контролю, тому вважаю, що ці заходи не тестуються, тому ризик виставляю на рівні високому. І в такому випадку ризик суттєвого викривлення визначається автоматично. І в даному випадку він буде дорівнювати притаманному ризику, ну, або невід'ємному ризику. Ось. Далі, якщо б ризик був визначений як високий, то ставиться відмітка, що це високий ризик. В даному випадку це не так. Далі аудитор має визначити, які ще процедури, крім процедур, по суті, він мав би виконати для того, щоб цей ризик закрити. Це новий елемент, раніше в попередньому шаблоні такого не було. Далі перенесення на наступні періоди залишилось без змін. Далі блок «Заходи у відповідь на ризик». Цей блок залишився без змін, він теж вимагає, щоб ми розглянули, які заходи контролю є у клієнта, які дозволяють йому цей ризик закрити. Документуємо і дивимося, чи ті контрольні процедури, які використовує клієнт, є достатніми для того, щоб цей ризик закрити. Ну, в даному випадку вважаємо, що клієнт у нас досвідчений, він знає, як працювати, і ризик закриває. А потім ми зазначаємо, що ми збираємо, який наш план дій, наші процедури, що ми маємо зробити для того, щоб як аудитори переконатись в тому, що цей ризик ми знизили до прийнятного для нас рівня, документуємо і відповідно зазначаємо, чи те, що ми визначили як наш підхід до мінімізації ризику, чи він для нас є прийнятним після того, як ми виконали всі процедури. І ось наступне поле: в ході аудиту ризик було покрито належним чином. Ну, якщо це так, тобто клієнт все провів, ну або ж сума виявилася там мінімально несуттєвою, і аудитору не було потреби пропонувати коригування. Отже, Отже, це діалогове вікно демонструє нам, що такі поняття, як спектр аудиторського ризику у розрізі ймовірності виникнення, величини виникнення сюди запроваджені, і аналіз факторів невід'ємного ризику теж були сюди запроваджені. Отже, дотримання оновленого МСА 315 стосовно цих його понять нових є реалізованим. Окрім цього, опитувальники, які пов'язані з IT-середовищем, теж були оновлені для того, щоб відображати вимоги оновленого МСА 315. Такий оновлень, такі ж оновлення зазнали і опитувальники в документі 503. Ідентифікація ризиків через розуміння компонентів системи внутрішнього контролю і 501. Отже, основні елементи змін, які були запроваджені в МСА 315, є реалізовані.